Добрий день, дванадцятого серпня достигає мій улюблений сорт японської селекції Сансе. Такі яблука. У мене їх дерев, та до десятка я їх посадив. Я просто на даний момент, ну, правда, в нормальні роки, то він трошки пізніше буде, в другій половині серпня. Ну, а на, в цьому році всередині серпня. Врожайність у нього висока і кожний рік. Я показую вже маю третій рік його підряд. Оцю красоту. І це стабільність. Це стабільність, це красота, це смак. Хруст, хрусткі яблука, доволі крупні, ну, теж в залежності від нормування. І для себе, і для продаж, на продаж. І треба, щоб люди ще й пробували. Хто на, буде пробувати на смак, той обов'язково візьме. Оце шершні, такі оси здороветені. Вже почали вигризати ямки. Десь іще бачив. Ага, ось. Так що вони знають, де добре. Ну і ще один улюблений сорт Міленіум Голд. Білі, такого матового кольору. І завжди велика величина, навіть при високому навантаженні. Якщо його подивитися, тут яблук багато там іде. І це на, на М дев'ять підщеплено. Яблук дуже багато. І велетенський розмір. Гарний, гарний колір, гарний вигляд. Повністю імунник. Якщо Сансе так краще, ніж середня стійкість до захворювань, то, то це повністю стійке. Так, оце Сансе. Яблуко чисто солодке, сколюється, хрустке. От. Ну, це дуже смачно. Міленіум Голд, воно не таке хрустке, ну і не, і не ватяне. Так. Похрускує, соку багато, ну, пом'якше буде. Теж такий свій аромат якийсь сортовий і невелика кислота є в ньому. Для більшості людей, я думаю, це яблуко підійде.
Класне. Що то в ньому, от в оцій кислоті хороше таке, і, і від білого наливу, мов би, щось є, і від ще від якогось сорту, чи від Антонівки, не знаю. Ну, ну щось таке непростеньке. Яблуко не просто там кисло-солодке. Гарне яблуко на смак, ну і на вигляд тим більше. Ну і це меншеньке яблучко Сансе. Ну, все рівно, вони Сансе десь завжди середнього розміру при хорошому навантаженні. Ну, може і за двісті бути, якщо прорідити. В общем, самі такі яблука, які на другій половині середину, друга половина серпня, самий раз.